Ось перед нами на столі він всім знайомий, і мені, татусю, і мамі. З портрета дивиться на нас землячка поетеса, це гордість нашої землі, нескорена, незламна Леся. Так, дітки, це українська поетеса Леся Українка. Колись давно, двадцять п'ятого лютого, на Волині, в селі Колодяжне, народилася маленька дівчинка Лариса Косач, але всі її в родині називали Лесею. В чотири роки ще маленькою дівчинкою Леся навчилася читати, а вже в дев'ять років вона почала писати свої перші вірші. Коли Леся почала писати свої твори, то завжди підписувала їх Леся Українка, адже вона дуже любила свою батьківщину, природу, свій рідний край. Дітки, я вам пропоную вивчити уривки віршів «Стояла я і слухала весну» та «Давня весна» за допомогою мнемотаблиць. Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню, дзвінку, голосну, то знов таємно тихо шепотіла. Була весна, весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила, за нею вслід співучії пташки. А зараз разом. Стояла я і слухала весну. Вона мені багато говорила. Співала пісню дзвінку, голосну, то знов таємно тихо говорила. Була весна весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила. За нею вслід співучії пташки. Стояла я і слухала весну. Вона мені багато говорила, співала пісню, дзвінку, голосну, то знов таємно тихо шепотіла. Була весна, весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила, за нею вслід співучії пташки. Ось ми і познайомились з вами з українською поетесою Лесею Українкою. Чекаю на ваші відео з декламуванням вірша. Всім вам дякую за увагу.